Вертеп з головними героями Різдва. Тільки для вас і тільки сьогодні. Вітаємо вас, народе наш! Вітаємо з Різдвом!
Друзі, продовження євангелізації. Вже запис йде не на камеру, йде на телефон, але маю таку надію, що повністю саме цікаве ви зможете побачити.
Так, друзі, у нас тут неочікуваний подарунок. До мене підійшла Поліна, юна україночка, яка хоче заспівати. Дозволимо їй? Дозволимо! Так, Поліночка, ну що? Вперше, може й не вперше, але на Софії отут. Вперше для вас Софія! Ваші оплески! Поліна! На Софії, перепрошую! Ну, звісно! Давай, дорогенька.
Ми прибули, господарю, до вашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Бачите, такий експромт ще.
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус з'явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Бачите, ще й таке буває, такий експромт. Так, і зараз
Дякуємо тобі, Поліночка, молодчиночка. Дивися, і ангели підійшли до тебе.
буде вертеп.
Яка підтримка. Ми тобі бажаємо великої творчої долі. Вітаємо тебе, колего. Ще у нас тут є, да? Добре, а ми запрошуємо в нашу творчу студію. У нас є творча студія «Даятель життя». Ласкаво просимо, бо ми влаштовуємо такі заходи і влаштовуємо мюзикли. Тому запрошуємо всіх творчих людей. А тебе як звати?
Настенька, а ти що хочеш зробити?
Радість.
Нову радість, Анастасія! Давайте, друзі, тільки давайте от насправді підтримаємо добре, тепло-тепло. Нехай звучить справжній хор на Софії. Давай, вставай біля янголів, вже традиційно.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, на весь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік пеленами убого повився, пастушки з ягнятком, перед тим дитятком, на колінця припадають, царя Бога вихваляють.
Ти вся.
Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливі цього дому
Видишь?
Да.
господарю, цього дому господарю і всій
Только на будущее тебе, может быть, надо что-то такое тоже одевать. Какой-то балахон, какой-то, а то все такие красивые, знаешь, а ты чисто такой casual, casual. Ну, что-то такое
Ну,
господині,
интересное.
значит, надо.
Надо, да. Даже если бы ты вышел с крыльями, например, то было бы...
даруй літа щасливі нашій славній
Или какой-то балахон вот такой вот любой.
Ну, я же не против, давайте.
Ну, что-то вот не подумали я как-то.
Україні.
Ничего страшного.
Молодець, дорогенька, вітаємо тебе. Тримай, будь ласка, оці комікси, така справжня книга тобі. Отака у нас, да, співоча наша нація. Добре, дорогенькі, а зараз, дівчатка, да, допоможіть нам, тому що звучатиме молитва. Молитва про зцілення, молитва про захист. Це справді дихання, да, це наш подих. Тому не розходьтесь, будь ласка. Ще трішечки згодом знов буде вертеп, може хтось ще хоче заспівати з діток. А зараз для молитви. Давайте наблизимося одне до одного на цьому святому місці. Нехай молитва лунає з кожного з вас.
Друзі, зараз моляться всі віряни, всі, хто вірить. Тут є хто вірить в Ісуса Христа? Є? Слава Ісусу Христу! Ви знаєте, є слова молитви спасіння. Цими словами душа людини спасається. Давайте зараз звернемося до Бога всі разом, Україна, щоб Христос народився в наших серцях молитвою спасіння. Можете повторити за мною цю молитву. Отець Небесний, Я визнаю. Слухай, давайте дружніше, а? Да? Отець Небесний,
Отець Небесний,
я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
я прошу тебе, пробач мені всі гріхи.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я вірю, що Ісус Христос прийшов на цю землю, помер за мої гріхи та воскрес в моє виправдання.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Я сповідую Ісуса Христа своїм Господом та Спасителем.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримав.
Дякую тобі, Отець Небесний, за дар вічного життя, що я зараз отримала.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа.
Амінь.
Амінь.
Друзі, Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
І знаєте, що саме цінне? У цю мить, коли ви проголосили Христос Господь у цій молитві, у цю мить Христос народився в вашому серці.
Амінь.
Це є вічне спасіння, це є те, заради чого Христос прийшов на цю землю, народився в Віфлеємі. І ми святкуємо сьогодні ще до 7 січня Різдво Ісуса Христа. Бо Він хоче, щоб всі люди мали вічне спасіння через цю молитву чи слова Євангелія. Друзі, нехай Бог вас береже, підходьте до нас, ми будемо раді помолитися за вас, за ваші родини. Якщо у вас хлопці воюють на фронті, помолимося за них. Можете дати молитовну записочку. Будемо раді молитися всі з вами. Це віруючі християни, православні, є тут католицькі, євангельські християни. Головне, нас об'єднує Ісус Христос. Бо Ісус Христос є Господь України.
Амінь.
Бо Ісус Христос понад усе.
Амінь.
Україна, так?
Так.
Христос народився!
Славімо Його!
Христос народився! Христос народився!
Славімо Його!
Нехай Бог вас береже.
Дорогенькі, ви неймовірні! Дякуємо! Слава!
На висоті і на землі мир, у людях добра воля.
А є молитовнички у нас? Ні? Все.
Молитва слова вже закінчилася.
Все.
Шановні друзі, ну а зараз
Все. Супер.
Євангеліє.
тільки вже один завершальний раз на честь Різдва на Софії від нашої команди для вас справжній різдвяний вертеп. Історія Різдва оживає на ваших очах. Ми чекаємо на всіх, хто біля ялинки. Ялинка ще стоятиме, а вертеп ось тільки зараз для вас. Ці 3 хвилини можуть і насправді ваше життя змінити на краще. Будь ласка, станьте свідками історії Різдва, щоб сьогодні віра у Христа запалилася у ваших серцях.
Не змерзли ви?
Руки померзли, бо я накладувала эти молитовники.
Ми чекаємо буквально 30 секунд і розпочинаємо. Ваша увага на сцену.
А вони холодні.
Все роздали, всі
Різдвяний вертеп на
Да,
молитовники роздали.
Софії від громадського руху «Живи».
нема, нема, вже нема ні одного. І що інтересно, я дивлюсь, ніде не валяється.
Друзі, історія Різдва оживає в ваших серцях, щоб різдвяна зірка запалила ваші серця,
Угу. Слава Богу.
Ні, ні, нема.
щоб мир прийшов у ваші родини. Увага!
Беруть, беруть. Не, мало хто відказує.
Так, слава Богу. Так, слава Богу, друзі. Всі молитовники ми роздали. Зазвичай ми з кожним молитовничком, коли я роздаю, ми молимося. Але сьогодні такий різдвяний у нас концерт, тому дуже гучно колонки звучать.
Не лякайтеся, бо благовіщу вам радість велику, що станеться людям усім. Сьогодні в Давидові місті народився для вас Спаситель, який є Христос Господь.
А ось вам ознака. Дитину сповиту ви знайдете, що в яслах лежатиме. Слава Богу на висоті, і на землі мир у людях доброї волі.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, та кладіть калачі з ярої пшениці, Радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Так, продовження.
Ми пройшли довгий шлях, щоб вклонитися Царю Спасителю.
Прийміть наші дарування.
Миру вам, добра і всіляких гараздів. Нехай ваше серце буде зігріте Божою любов'ю, а ваш дім оповитий Його захистом.
Славімо Христа щодня, своїми словами, вчинками, своїм життям.
Сьогодні Ісус вже не в яслах. Христос явився світу, даруючи спасіння і прощення кожному. Кожному, хто вірить в Нього.
Спаситель з нами. Він чує молитви та бажає навчити нас силі любові та прощення. Тож молімося, єднаймося, вірмо.
Христос народився! Славімо Його!
Христос народився!
Славімо Його!
Славімо Його! Ну що ж, друзі, ми хочемо зараз, уже в фінальний раз, поки ми всі тут зібралися, у цей святий момент звершити молитву. Молитву «Отче наш». Молитву во спасіння наших душ. А потім ми всі разом заспіваємо фінальний гімн нашої пісні, яка називається «Різдвяна». І нехай ці миті закарбуються на все наше життя. Бо ми дійсно віримо, 2025 рік – рік Божої благодаті і рік миру на нашій землі. Тож молімося, будь ласка, Отче наш. Чи є в нас тут дітки, які знають молитву «Отче наш» на пам'ять? Ану, є тут хлопчики, дівчатка?
Зазвичай завжди хтось знаходиться. А? Ну добре, давайте тоді моліться біля ваших матусь, бабусь. Давайте молитися всі разом, друзі. Отче наш, сущий на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай буде воля Твоя, нехай прийде царство Твоє і на землі, як на небі. Хліб наш насущний дай нам на цей день, і прости нам борги наші, як і ми прощаємо боржникам нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас
від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки.
Амінь. Амінь, дорогенькі. І тепер Ісус Христос сказав, хто сповідує мене перед людьми, того я сповідую перед Батьком моїм Небесним. Давайте всі разом зараз скажемо перед Отцем Небесним і перед одне одним. Ісус Христос, я вірую в Тебе.
Я вірую в Тебе.
І я сповідую, що Ісус Христос, мій Господь, і мій Спаситель.
Я сповідую, що Ісус мій Господь Мій Спаситель.
В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. І зараз, друзі, я попрошу наші головні герої, вийдіть наперед сюди. Вся наша команда. І ми будемо співати разом цей різдвяний гімн, який так і називається «Різдвяна». Будь ласка, підхоплюйте. Олександра Моне, ти можеш взяти ще мікрофончик зі мною заспівати разом? Будемо співати і одне одного ще раз і ще раз вітати з Різдвом. Андрюшечка, Різдвяна!
Как пропускать?
А все.
А, не пускать, а.
Христос народився! Славімо Його! Світло неземне темряву розігнало із блакитних небес. Добра звістка пролунала, радуйся, земле моя, Божий син народився. Сяє сяє зоря, до землі
вклонюся вся.
До землі, до землі, до землі, низько, низько, бо достойний він.
Разом заспіваймо спася, прославляймо, Божа ласка проявилась, немовля святе народила.
Радуйся, масажик тебе, походу.
Земле моя, Божий
Син народився, радуйся, я землі клонімося, і
світла і зоря, до землі світла і зоря, до землі.
я землі клонімося. На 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 на
На-на-на-на, на-на-на, на-на-на-на, на-на-на. Зірка пробивна в серці запалала, як єдиний правда одна, нова радість стала.
на
Радуйся, земле моя,
Божий син народився, радуйся,
світла і зоря,
до землі клонімося,
світла і зоря,
я землі вклонімося, я землі вклонімося, до землю.
До самої незалежності. Вау! Слава Отцю і Сину і Святому Духу! Навіки і віки! Вау! Вау! Друзі, нехай це буде знаменням, знаменням Божого благовоління над нами, над нашими родинами, над нашими сім'ями. Ми благословляємо іменем Господа всіх вас, ваших друзів, ваших рідних, ваших близьких. І ми дійсно віримо, що в цьому році наступає, наступає, наступає мир. Зупиняється війна. Господи, досить, досить. Милість Твоя проливається на землю України. Дякуємо Тобі, Господь, за це Різдво дива, за Різдво миру в кожному серці на землі України. Амінь. Вау! Вау! Слава Тобі, Господь!
Дорогенькі, всі, хто сьогодні з нами був, хто чує мене, мене звати Оксамита. У нас так само є церква, Українська християнська церква. Якщо, можливо, ви шукаєте Божу родину, духовну сім'ю, ласкаво просимо. Наші координати, адреса біля нашого намета в наших волонтерів. А ми не прощаємося з вами. Ми ще побачимося на Хрещатику, ми ще побачимося з вами і на Різдво, і на Пасху, тому що це наше покликання – служити вам. До нових зустрічей! І вже завтра о 12-й будинок профспілок, Боже служіння, богослужіння Християнської української церкви «Даятель життя». Низький уклін, з Богом і до нових зустрічей!